Минуло 45 років з моменту створення профспілкового руху «Солідарність» у Польщі. Ця подія змінила хід історії країни та всієї Європи. Рух «Солідарність» виник у серпні 1980 року на судноверфі імені Леніна в Гданську, коли робітники на чолі з Лехом Валенсою, електриком за професією, оголосили страйк через погані умови праці та низькі зарплати. Його харизма, рішучість та вміння вести переговори дозволили об'єднати мільйони поляків навколо ідеї незалежної профспілки.
Działamy legalnie, działamy prawnie, działamy w oparciu o konstytucję, o międzynarodowe panie, działamy prawnie, działamy w oparciu.
31 серпня 1980 року уряд Польщі підписав угоду, яка легалізувала «Солідарність» та надала право на страйки вперше в історії соціалістичної Східної Європи. Незабаром у профспілку вступили близько 10 мільйонів людей, майже третина населення країни. Попри введення воєнного стану в грудні 1981 року і спроби придушити рух, «Солідарність» вижила завдяки підтримці міжнародної спільноти, зокрема США та Ватикану під керівництвом папи Івана Павла II. Валенса провів 11 місяців за кордоном, його боротьбу за права людини та незалежні профспілки у 1983 році було відзначено Нобелівською премією миру. Рух «Солідарність» став символом ненасильницької боротьби за свободу та демократію. Він проклав шлях до круглого столу у 1989 році, частково вільних виборів та падіння комуністичного режиму в Польщі.
Dlaczego we własnym kraju mieliby źle pracować? Prawda jest taka.
Wykorzystanie historycznej szansy.
Лех Валенса залишився знаковою фігурою від лідера страйку до президента Польщі, а пізніше активного громадянина, який продовжує брати участь у політичному та громадському житті країни. Сьогодні, згадуючи 45-ту річницю створення «Солідарності», ми відзначаємо мужність робітників, силу об'єднання та історичний внесок Леха Валенси у
Obejmując urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej,
Obejmując urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej,
боротьбу за свободу та права людини.
przysięgam uroczyście narodowi polskiemu.